Спокій в Харкові дуже таке поняття умовне, бо завжди є загроза і балістики, і завжди є загроза щодо шахедів і інших типів озброєння, яким обстрілюють Харків. Що стосується того жахливого дня 7 числа, коли ми мали зранку прильот 48 шахедів, крім цього була комбінована атака і кабами, і ракетами. І на сьогодні ми маємо, на жаль, 6 людей, які загинули протягом того дня. Крім цього, під завалами, по нашим даним, перебувають ще 5 людей. Рятувально-пошукова робота триває, ми не зупиняємось ні на хвилину, і вночі працюють працівники ДСНС, наші комунальні служби, для того, щоб якнайшвидше все це зробити, бо ми чудово розуміємо, що і як відбувається, який настрій у тих людей, які працювали поряд з цими людьми, і у родичів цих людей, тому ми працюємо практично цілодобово. Незважаючи на те, що останній тиждень був дуже важким, що нас обстрілювало 89 разів, тільки за цей тиждень було пошкоджено 69 будівель. Це житлові переважно будинки, приватні житлові будинки. Але ми не спостерігаємо, що є якийсь масовий відтік людей. Люди все чудово розуміють, що сталося. І навпаки, я хочу сказати, що хтось повертається до Харкова. І, знаєте, чим я пишаюсь, то це згуртованість людей і дух людей. Основне завдання сьогодні, це і основна мета, це відбудова житла. І ми чудово розуміємо, що люди будуть повертатися, коли вони будуть розуміти, куди їм переїжджати, де вони будуть жити, і де будуть навчатися їх діти, і де їм працювати. Тому ці три фактори, вони є, і сьогодні ми приділяємо особливу увагу відбудови житла. Так, на цей рік у нас в планах 200 будинків, які ми плануємо відбудувати. Ми крок за кроком йдемо для достиження цієї мети. Для нас дуже важлива відбудова. Що стосується людей, то, звісно, люди розуміють, і що у Харкові є можливості, щоб вони проживали, бо є гуртожитки, але головне, щоб люди мали житло. А сьогодні, на жаль, так сталося, що Харків найбільше постраждавше місто серед міст України. Сьогодні 160 тисяч мешканців міста Харкова без даху над головою, і тому відбудова житла – це основне, чим сьогодні займаємося для того, щоб люди поверталися.
Що стосується громадського транспорту, то ви пам'ятаєте, що теж у нас були атаки шахедами на наше тролейбусне депо, і тоді постраждало декілька тролейбусів, один вщент згорів тролейбус автономним ходом. Але сьогодні нам дуже допомагають наші партнери. Хочу подякувати, це міжнародні партнери, це міста Італії, це Нюрнберг, наше місто-партнер, це Брно, це Плзень, Прага, Каунас, Барселона, де вони нам надають автобуси. Так, звісно, їх не вистачає, але сьогодні Харків потребує допомоги, потребує автобусів, трамваїв, тролейбусів. І ми працюємо над цим. От на тому тижні я мав зустріч з мером Торіно, це італійське місто, під час конференції в Києві. Ми в посольстві зустрічалися, він передав мені сертифікат на 10 автобусів, і ми найближчим часом будемо отримувати ці 10 автобусів з Торіно і одразу поставимо їх на маршрут. Ми робимо все можливе для того, щоб все ж таки, незважаючи на те, що ми маємо постійні обстріли, наше підприємство не виїжджало, тому ми скасували всі місцеві податки і збори для них, для того, щоб вони залишались. Да, є декілька кількість підприємств, які були вимушені переїхати, але, знаєте, вони відкривають завжди філіали в інших містах нашої країни, а основне виробництво все ж таки залишають.
Зрозуміло.
Але я дуже вдячний. Я дуже вдячний всім нашим підприємцям, які, незважаючи на все, працюють у Харкові.